Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Дрижина Гребля.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Нові Санжари – сімнадцять кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят кілометрів, до міста Кременчук – шістдесят п'ять кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продам будинок в селі Дрижина Гребля, Полтавська область, Полтавський район, Кобеляцької міської ради. Газ, гаряча і холодна вода, санвузол, літня кухня з газплитою, сарай на три відділення, сарай для курей і свиней, клюня для зерна, вхідний погріб, криниця, асфальт у дворі, паркан залізний, землі нуль цілих тридцять п'ять сотих гектара, приватизована. Якщо цікаво, пишіть, надам відео з будинку. Інфраструктура. До п'ятисот метрів, магазин, кіоск, дитячий садок.
Ціна десять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.